Благодійний концерт «Мамина весна» пройшов у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. У заході брали участь переможці та учасники міжнародного пісенного фестивалю дітей із особливими потребами «Я вірю». Захід був присвячений творчості Олега Стадніка, поета-пісенника із Хмельниччини.
Сьогодні, так як ми вшановуємо і підтримуємо його творчість, ми запросили його друзів, і учасники, і переможці фестивалю «Я вірю» теж є. І робимо такий маленький творчий звіт його роботи, так як він пише і пише, допомагає і творить для нашого фестивалю.
Одна із пісень, що прозвучала зі сцени у цей день, стане гімном повітряно-десантних військ.
Ще одна пісня буде звучати про десантників в честь вашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Не, не так давно вона звучала е, без супроводу, без фонограми. А буде її виконувати Маріам, дівчинка талановита, на жаль, незряча, з Вінниці. І саме сьогодні вона буде її тут представляти для всіх наших дорогих гостей.
Пісенний фестиваль пройшов за підтримки Міністерства культури України та Міжнародного гуманітарно-благодійного фонду інвалідів та потерпілих від Чорнобильської катастрофи.